Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан 2004-го, який був святом свободи, і революція 2013-го. Революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи.
Молимо за спокій душ спочилих рабів Божих всіх, що за волю і незалежність України полягли, за відпущення їм усякої провини, вільної та невільної.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їхні, де всі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Душі рабів Твоїх, де немає.
Шановні браття, сестри, сьогодні ми вкотре молимося за загиблих наших героїв на Майдані. Молимося ми за воїнів наших, які полягли, захищаючи волю і незалежність нашої української держави. Зараз для України тривожні часи. Ми обов'язково повинні в цій війні перемогти. Для цього повинні бути єдиними, любити понад усе свою українську державу, любити свого ближнього. І кожен з нас повинен бути готовий, якщо потрібно, віддати за волю і незалежність нашої української держави життя, якщо це знадобиться.
Сьогодні ми відзначаємо третю річницю Революції Гідності та Свободи, а також Помаранчеву революцію 2004 року. Ці події довели всьому світу, що український народ свободолюбивий, для якого, перш за все, першою цінністю це є свобода, незалежність, гідність. І саме за ці святі ідеали гинули справжні герої України, віддавали своє життя, втрачали здоров'я наші бійці.
Всі ми дуже добре пам'ятаємо події трирічної давнини, як все починалося. Все починалося із самої прогресивної частини нашого суспільства, це із студентської молоді. Їхнє прагнення жити у вільній, незалежній, процвітаючій європейській державі знайшло підтримку у всьому суспільстві. І Майдан став для нас місцем єднання, братерства, свободи. На Майдані були люди різного віросповідання, різних професій, різних національностей, але всіх їх об'єднувала любов до України і справжній непідкупний патріотизм. В цей день ми вшановуємо пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні. Згадуємо бійців, які загинули на Сході, захищаючи Україну від зовнішнього вже ворога. На жаль, той вогонь революції, який був запалений 3 роки назад, він не досяг іще своєї мети. Ми з вами ще проходимо випробування на патріотизм, на волю до свободи і волю до перемоги. І саме головне – залишатися єдиними, спільно долати ті проблеми, ті виклики, які на сьогодні стоять перед українською державою, українським народом. Схиляємо голови перед загиблими героями Небесної Сотні і героями, які загинули за незалежність і свободу України. Слава героям і слава Україні!
Ти віддав життя за Україну, не за владу президентів і міністрів. Ти боровся лише за зникнення руїни і без гумового диму небо чисте.
Я бачив смерть і відчував ті кроки. Вона дивилась в мої очі в саму глиб. А я хлопчина, лиш 19 років. Моє життя лише єдина мить. А я не мав нічого, знаєш, Боже. Не мав я сина, дерева свого, не збудував хатину теплу й гожу. В мене, Боже, нічого не було. Я жити починав, я починав лиш жити. Ломився в двері, оббивав пороги. І ось мені на груди несуть квіти. А я хлопчина, лиш 19 років.
Прости, Всевишній, наших ворогів, прости, бо не судилось їм пізнати любові до землі своїх батьків, до отчої стежини коло хати. В молитві щирій обіймаю світ, як небо обіймає ясні зорі. Даруй моїй країні мирних літ, даруй моїй країні щастя, долі!
Тут гуртувалась нації сталь, і пісню сумну тужить вітер скрипаль. Тут цвіт молоденький листом упав, і смерті танок ворог підлий гуляв. Хай пухом їй буде українська земля.